Всім привіт, вітаю вас на своєму YouTube каналі Цимбал. Ось на такому Мерседесі Актросі сьогодні будемо знімати нашу серію. Сюжет зараз розкажу. А, додивіться до кінця, бо є дуже цікаве авто, яке буде нас витягувати. Що ж, запускаємо, погнали. Який сюжет? Сюжет полягає в тому, що нам наш водій має доставити терміновий вантаж в віддалений населений пункт. Е, дорога туди дуже погана, бездоріжжя і болото. Але ще фішка головна в тому, що він хоче зекономити ресурси та час, оскільки це термінове замовлення, і йому потрібно, і він вирішує зрізати шлях. Але по дорозі туди е, в нього вилітає... У-у-у! Чи не при... в аварії не попав. Але по дорозі туди в нього залагує е, джі пі ес. Самі розумієте, віддалена місцевість. До речі, напишіть, будь ласка, як вам такий Мерседес. О, бачимо річку. По логіці він би мав поїхати прямо по рівній дорозі, але він вирішує звернути, бо йому потрібно доставити терміновий вантаж. О, і що, що це я бачу? Що це я бачу? Міст. Міст виглядає в аварійному стані. О, дивіться, яка яма, отвір, дирка в ньому. Там якісь штуки. Зараз будемо пробувати переїхати тут. Якщо не вийде, не вдасться переїхати, це буде капець. Ну, може він і тут застрягнути, <laughs> будемо його витягувати звідси. Так, треба акуратно тут, бо серія почнеться, буде дуже коротенька. Ого, ми вже. Сту! Нічого собі! О, ні, о, ні. Пробуємо виїхати. <laughs> О! Що це за діч? А що це за діч? А як він так виїхав? Давайте ми попробуємо акуратненько тут попри край проїхати далі. Не скине? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ого! Оце треш. Оце треш. А як це та халепа? Як приблизитись, якщо я близько до прицепа? Жесть. Жесть. Капець.
Давай лебідку тоді причіпимо. Випхаємо його. Так. Випихаємо його так. Оце був трешак. У. Ну так би вже кабіну могло знести. Зараз. Типу, що я його вже не зачіплю ніяк? Він без опор чи що? Є, зачепив. Ну, початок вже був трешовий. Подивимося, що буде далі. О, бачите, такий обривчик. Обривчик, треба акуратно його проїхати, бо якщо тут теж злетіти, ну це буде фіаско, можна завершувати серію. Коротше, ми поїхали. Тут також акуратно. І водій вже виїхав на бездоріжжя. Не знає, в яку сторону йому повертати, але населений пункт десь був близько. По... Якби він поїхав по тій асфальтній дорозі, в нього були б всі шанси доїхати без перешкод. А тут вже, як бачите, там багнюка, там багнюка, ну починається бездоріжжя. І, як вже бачили спереду, якесь болото. Попробуємо, попробуємо. Давайте спочатку попробуємо без всяких допоміжних функцій. Якщо буде грузнути, спробуємо блок диференціала. Ну, повний привід. Давай будемо без повного приводу. Бо ж наша місія засадити фуру. Ну, водій шокований, думає, як йому це, але фура поки що справляється, непогано йде. Що за груз? Та не вірю. Блок. Із блоком не йде. І з блоком не йде. А ні, пішло, пішло, пішло. Ну, це руль треба в різні сторони тоді. Але й гребе. Ключове, що він гребе. Взад без проблем, значить, він поїде. І взад не їде. Ну, як бачите, ми попробували в різні сторони. З повним приводом не пробую, не задію його, бо сто процентів вийде. Попробуємо ще трошки. Більше газу, руль в різні сторони, а воно не їде. Ну добре. Водій застряг в першій ж багнюці. Глушить мотор.
І в нього не знає, що робити, дзвонить до шефа. Але, як виявилося, по розмові з шефом, шеф якраз знаходиться тут, не потрібно нікого викликати з інших людей, якийсь трактор, ще щось, хто може його витягнути. І шеф зараз сам приїде, бо він знаходиться також в цьому районі. А яка машина шефа, ви зараз побачите. Чікс. А ось такий Гелендваген в нашого шефа. Шеф якраз знаходиться неподалік, в цьому районі. По справах він їздив. Що ж, погнали, подивимося, на що здатний цей апарат. До речі, пишіть в коментарях, як вам Гелендваген. Чи хотіли би ви на такому погоцати? Так, куди нам тут? Ліво, право, прямо, міст. Ну, то що й недалеко, що я зразу першу це. А, тут треба бути дуже акуратним. Бо фура тут ледь проїхала. Все. Тут що? Тут теж. До речі, ось так виглядає Мерсюк в салоні. О, ударився. Все. Погнали. Ой, шеф вже бачить свою фуру, свого водія, їде йому на поміч. Ну, поки що справляється. Та, типу, це не бездоріжжя, що тут справлятися. Такс, такс, шеф їде, їм ж треба доставити груз, тому шеф вирішує поїхати прямо і протягнути його крізь це все болото. Чи будемо витягувати назад? М? Шеф вирішує, що краще його випхати назад. Так є велика ймовірність того, що вони не втоплять машину, бо шефа машина теж не двадцять гривень коштує. Шеф паркується. Чікс. Хоча, так от. Чікс, чіпляємо, чіпляємо фуру. Задіємо тупо лебідку тільки. І пробуємо випхати без блоку диференціалу. Начальник, звісно, здивований, як він засадив, але нічого страшного. Буває. Пробуємо спочатку без блока диференціала, а далі подивимося, чи потрібно буде його задіювати. Але, в принципі, задіювати навіть не треба.
Ха-ха, чи я рано сказав, а ну? А ну з блоком диференціалу. Не бере? Хо-хо-хо, не бере. Давай так от, чуть-чуть сюди. Потрошку, потрошечку, потрошечку. І фура йде. Фура потрошечку йде. Гелік потрошки, потрошки та витягує. Ще раз пробуємо дьорнути. Що ми закопуємося? А ну, сюди і на рівнішу поверхню. Хопс. І пішов, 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 пішов. Блок диференціалу трошки зрішає. Щоб, ну, тут на цій карті просто у мене виключений повний привід функції, а на повному привіді взагалі рівних нема. Пхаєм, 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 ти диви. Вилазить, потрошку, потрошку виходить на його випхати причіп з вантажівкою. По... Ох, нарив, ох, нарив. О, груз не сам, капець. Ну, але бо ж він сам тяне, він, якщо, дивіться, якщо задіяти газ, ну це взагалі без проблем. Воно зараз полетить. Все. Коротше, власник, е, можна вважати свою місію викин-, виконав. Їде по своїх справах тут, а далі вирішувати. Залишимо гелік тут. А водій фури мусить довести до місця призначення свій вантаж. Тож погнали. Так, пробуємо другий раз. На повному приводі пре. Фура на повному приводі пре. Але ми попробуємо тут розвернутися і переіграти по-іншому. Ох, можу і положити її.
О, хо-хо-хо-хо. Уперед. Є. Можемо ще обіграти отако, що типу фура їхала звітам, почало нести, бо на водій вибрав їхати сюди, і його знесло так, що він тепер не годен виїхати і забуксував. Але він не розгубився, подзвонив до власника, хай шукає, щоб хтось його випхав, оскільки сам він виїхати не годен. А власник фірми сказав: no problem, зараз приїду, оскільки я знаходжусь також в цьому районі по робочих справах. Ми беремо, під'їжджаємо. Власника, до речі, Гелендваген, оцей новий дві тисячі двадцятого року. Власник, йому власнику приблизно описали, де знаходиться його фура. І ось він вже під'їжджає до місця призначення. І ху-ху-ху, власник шокований, він бачить, де його фура. Бачить, де його фура. Думаю, як це йому би стати, щоб її випхати. Треба ближче під'їхати, оглянути. Так, то треба буде, певно, випихати вперед. Власника Гелендваген, йому не жалко таку машину. Він собі зараз спокійно розвернеться. Чи головне не протаранити саму фуру, бо так точно її положимо. Так, залітаємо сюди. Вирівнюємось. Зачіпляємо лебідку. Ось так. Давай без газу, суто на лебідці. Попробуємо перше як без блоку диференціала, а потім як з блоком. Так, і... Що, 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 що? Тяне? Тяне чи ні? Ні, не тяне. Ні, тяне? Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Хоч сам грузне, але потрошку тяне. Чи то мені здається? А ну ще раз. Ну. Не йде. А ну з блоком диференціала. І з блоком диференціала не йде. А ну в ту сторону, в ту сторону. Хо. А ну ну ну, що йде, йде? В яку сторону вона тільки що порухалась, що йшла?
Їде воно чи не їде? Негодні. Тупо негодні випхати. Давайте тоді попробуємо взаду, задню. Попробуємо сюди правіше. По рівнішому. Уху-ху, а воно не йде. Якщо суто на лебідці. Чи йде? Щось потихеньку, потихеньку, потихеньку. Потихеньку. Треба в розкачку. Фух. Але ж теж головне не перевернути. Не закопуємося. Якщо суто фура на лебідці, то не виходить. Потрібно ж витягнути, потрібно, щоб ще і вона е, газувала. Включаємо, перемикаємося на газування, пробуємо випхати. Та спокійно. Так, треба дорогу подивитись. Спокійнесенько, без проблем. Без проблем. Витягуємо. Витягуємо фуру без проблем. Чик. Вивозимо його на рівнішу поверхню. Все, відчіпляємо. Дякую за те, що дивилися відео. Будь ласка, пишіть в коментарях, як вам ця серія. Як вам Гелендваген, як вам Mercedes Actros. Е, також пишіть, будь ласка, свої варіанти на наступні серії. До зустрічі. Дякую за увагу.